Сегодняшнее мероприятие направлено в первую очередь на снижение социального напряжения по причине неэффективной работы коммунальных служб города. Наша цель — обсудить вопросы, которые волнуют всех горожан, дать оценку эффективности работы служб по содержанию улиц и дворов, услышать реальные предложения по улучшению работы коммунальных служб города, взаимодействия с ОСББ, представителями квартальных комитетов частных домовладений, а также представителями бизнеса и выработать конструктивные пути решения проблем, подобных, я позволю себе сказать, нынешнему коллапсу. Считаю важным именно без ультиматумов и использовать конструктивные инструменты в нашем диалоге, обсудить проблемы, возникшие перед горожанами нашего города. Ну, мы рады, что нас сегодня посетил Аргуков Олег Анатольевич. Спасибо. Мы хотели бы, в частности, также услышать, какие перспективы, ваше видение для нас и для горожан, это очень важно. Спасибо большое, Роман Газевич.
Дякую за запрошення, за можливість зібратися з представникам громадськості і керівникам відповідних організацій. Дякую агентству підтримки підприємництва, депутатський контроль за можливість нам тут всім друг друга вислухати. Тема дуже актуальна. Дуже актуальна, і у всіх вона зараз на устах, всі обговорюють, всі лають, хто хвалить, хто лають. От пан Бортник тут, йому, мабуть, тут гикається. Кожен.
Більше всіх досталося.
Да, більше всіх досталося. Я хочу висловити свою думку, може, комусь вона не дуже сподобається, але я вважаю, що в цьому році підхід до утримання доріг був ну, більш науковий, я скажу так. Тобто обробка доріг перед снігопадом дозволила нашому місту не дозволила впасти в той колапс, який був можливий. Вважаю, що дуже багато ще є проблем з вивозом снігу, тому що то, що, наприклад, ми його зараз отгрібли на кучі, ці ж кучі потім будуть, їх треба також вивозити. Але в цілому, ну, всі ми розуміємо, що коли мете така завірюха, то, ну, може утриматись від поїздок треба було. Тобто всі ми розуміємо, мешканці і громадяни повинні з розумінням ставитись до погодних умов.
Все убрано, все красиво. Почему у нас так нельзя?
Тому що у нас ресурсу немає
Сюда надо. Доброго дня всім присутнім. Я хочу подякувати пану Роману за те, що він об'єктивно висвітлив ту ситуацію, яка складалась на дорогах Черкаської області.
Да, погодні умови були дуже несприятливі. Звернув увагу на от останню його фразу «колапс на дамбі». І я запевняю, що проїзд в межах області на основних магістралях до кінця року буде забезпечений.
Я хочу сказати тільки одне. Під час ускладнення погодних умов на базі управління облдержадміністрації за дорученням голови облдержадміністрації був створений, ну, якоби оперативний штаб. Оперативний штаб, який співпрацює з службою автомобільних доріг області, з облавтодором. Наше основним завданням було це транспортне сполучення внутрішньообласне. Це і дороги місцевого значення, і обласного значення, і сільські дороги.
Вообще есть якісь такі у вас положення, щоб ви знали, що ось така техніка, яка може бути залучитися, а не робитися в авральному порядку?
Структури знаходяться з 1 січня, ну я утрирую, там, може з 25 грудня по 1 квітня відпустки, і всі їх люди віддихають. Відповідь.
Бортник Андрій, директор Черкаського спеціалізованого управління номер 525. Наше підприємство опікується дорогами в межах міста Черкаси. Ми за 2 дні до снігопаду отримали штормове попередження про те, що буде, ну, такої сили сніг, буде ожеледиця на дорогах. За добу перед початком снігопада ми почали обробку міста протиожеледним реагентом. Так як ви кажете, використовується в інших країнах світу, ми використовуємо водні розчини солі. Спеціальні комп'ютерні солі-розкидачі дозволяють чітко дозувати реагент на квадратний метр. Тобто на квадратний метр дороги випадає 15 грам жидкого реагента, із них солі там 4 грама. В цьому році міська влада також тиждень назад поміняла регламент утримання вулиць та доріг, і до нашої відповідальності додали ще всі провулки по місту Черкаси.
Машины, которые вывозят снег и убирают его вообще. Есть у вас какое количество машин?
В нас вивезення сніга не передбачено регламентом. Тим більше вивезення сніга з тротуарів взагалі не входить в нашу відповідальність.
Ну, перше, що хотілося б зазначити, ну, я би оцінку неефективно не сприйняв би. Значить, я би, можливо, поставив би оцінку задовільно і спробую пояснити, чому саме так. Ну, по-перше, за 10 днів, починаючи з 8 січня по 18 січня включно, ми отримали 60 мм опадів в перерахунку на чисту воду. Для розуміння, це більше, ніж півтора місячна норма січня по опадам. Тобто ми одномоментно за 10 днів отримали те, що повинні були отримати в півтора рази менше і протягом 30 днів. Тим не менше, в місті ні 8-9 січня, ні 18-19 січня жоден маршрут громадського транспорту не був зупинений.
Транспорт працював.
Надеюсь на то, что сегодняшнее собрание будет, как бы сказать, первым толчком к тому, чтобы все службы и подразделения управления и ведомства, которые должны отвечать за состояние дорог городских, областных, государственных назначений, чтобы вели качественную свою работу. В частности, начиная, как говорится, с планирования своей деятельности. Потому что мы все здесь собравшиеся понимаем, что дороги – это артерии жизневажные нашей страны. И от их обеспечения зависит, как говорится, жизнедеятельность населенных пунктов.
Хотілося б звернутися до учасників дорожнього руху, а саме до водіїв, з таким проханням, щоб ви перед початком руху, визначили необхідність рухатись на своєму транспортному засобі і без нагальної необхідності не треба рухатись на автомобілі там по неважливим питанням, тому що самі розумієте, що транспортні засоби створюють перешкоду в умовах незадовільних дорожніх умов. Транспортний засіб, який залишений на проїзній частині, створює перешкоду.
На сегодняшний день у нас вопрос стоит по прибудинковим територіям, по желедиці. По сосулькам у нас вже робляться теж і підрядники вже, і, ну, можливо, я щось не зовсім коректно відповім. Я з 4 січня тільки приступив до обов'язків. Закуплено у нас сіль, закуплено у нас пісок, все, двірники 163 особи у нас працюють. Підрядники на сосульки, на все у нас вже повністю договори заключені.
Я хочу акцентировать внимание на то, что для нас, для общественности, а мы уже показали свою силу, извините, ну, то есть, что мы не последние люди в нашем социуме, и для нас не важно, какое лицо будет занимать ту или иную должность, мы хотим, чтобы люди выполняли свои обязанности. Что будет в результате сегодняшнего нашего мероприятия? Мы обобщим ту информацию, которую мы от вас получили. Мы возьмем под особистый контроль и более того, подготовим рекомендацию каждой из служб, что необходимо по результатам нашего сегодняшнего разговора делать, чтобы она выполняла свою качественную функцию, функционал выполнял свой. Все. Автомайдан Черкасы.